Аби врятуватись від жахів війни та знайти безпечний прихисток, ще навесні родина Левченків евакуювалась з Пологів, де точаться запеклі бої, до Запоріжжя. Однак біда їх переслідує і надалі. одинадцятого серпня під час сильного урагану поблизу однієї з п'яти поверхівок на вулиці Комарова стався нещасний випадок. Жінка-переселенка поверталась з прогулянки з двома дітьми, і на них впало дерево.
Ми скупилися і ми йшли через отак. А вже починало, і коли ми с- вийшли, там вже був дощ. Ну, потім ми бігли за всією силою. Мама вже доходила от сюди, вона доход... вона до ось здесь. Я побігла до мами, мене мама штовхає, говорить: "Біжи". Я біж... Я біжу, і на тим временем мама доходить вже, ну, і на маму дерево падає.
Жінка досі перебуває у лікарні.
У неї травма голови, сорок два шва їй наложили одинадцятого числа. От.
Спинку повредила, голову.
Да. І травма позвоночника. В неї ребра на колені. От, там теж шийні позвоночники, четвертий, п'ятий, там теж воно щось там нарушене. Дев'ятий теж нарушений, дванадцятий зовсім розбитий. Їй поставили оцей імплантант. Оце за шістдесят вісім тисяч.
Капельницу ставили.
На місце події одразу приїхали комунальні служби ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації.
Зразу убрали, стовбура поубирали, гілки туди оттягли, гілки тут лежали. Зять підійшов, каже: "А що ви робите?" "Убираємо ліки", один із цих робітників сказав. Ну, це воно так, може, він посміявся, Бог я убираємо ліки.
Уліки прибрали, і після цього тиша. Міська влада ніяким чином не потурбувалась про постраждалу сім'ю. Операція обійшлась родині Левченко у понад сімдесят тисяч гривень. Мати постраждалої зверталась до усіх можливих інстанцій, у тому числі й до міської влади. Однак жодної відповіді не отримала.
Написали дванадцятого числа, дванадцятого серпня, заяву у мерію. От, досі нам не прийшов, запит не прийшов. От ніхто нічого не каже, ніхто нічого нам не допомагає. Прийшлось мені наняти адвоката. Як нас буцають, ми не можемо ніде правди узнати, на чийому воно балансі ця деревина стояла, хто за ними. Може, вони давно вже їх треба було поубирати, може, от, могла під цією деревиною хто хочеш будь. От, і могла і маленьке, і стареньке.
Окрім тієї деревини, аварійних дерев, що в будь-яку мить можуть впасти на людину, у подвір'ї ще багато. Одне з них, наприклад, знаходиться посеред дитячого майданчика. Попереду на травмовану чекає коштовна реабілітація, тож родина Левченків розраховує на підтримку кожного небайдужого громадянина, якщо вже від міської влади допомоги не знайти.